Саме головне для наш в цілому, для працівників міліції, і, мабуть, для кожної людини це життя. Але, на жаль, так трапляється. Мабуть, у кожного у нас якась є доля, що ці люди, а їх аж 17 осіб, тобто ви бачите їх на фотокартках, це 17 осіб, які загинули при виконанні службових обов'язків. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять цих працівників міліції, а також зустрілися із близькими родичами, також дітками цих працівників міліції. Посильно надаємо їм допомогу. Це вже війшло в традицію кожного року. Дай би Бог, щоб не було ніяких перешкод в їхньому житті, щоб вони жили добре, багато, щоб також в нашій Україні, в нашій ненці Україні був спокій, щоб не творилося те, що твориться зараз на Сході. Як ви знаєте, сьогодні теж наші працівники міліції виконують свій службовий обов'язок. На щастя, я так повторюся ще раз, на щастя, наші працівники виконують і на сьогоднішній день загиблих немає.
Так, я дуже щиро вдячна, починаючи з начальника управління в Полтавській області Івану Григоровичу, начальнику відділу охорони, де працював мій чоловік і загинув при виконанні службових обов'язків. Від усіх вдов я щиро вдячна, нас ніколи не забувають. Всегда вітають з Днем міліції, з 8 березня, не забувають привітати на день народження і, звісно ж, на День пам'яті загиблих працівників міліції. Завжди предоставляють транспортом, завжди питають, чим нуждаються наші сім'ї. Майже всіх вдов діти закінчили вузи в УМВС. Працюють дуже багатьох по спеціальності МВС. У мене теж дитина закінчила і ліцей київський, і університет МВД в Харкові, і зараз в спецбатальйоні Полтава. Вони наскільки піклуються, що хочеться побажати їм благополуччя, здоров'я, миру, і щоб в їхніх сім'ях ніколи не знали таких втрат, як зазнали наші сім'ї.
А ну бабахни. О, оце молодець, будеш міліціонер. Але ще, чесно кажучи, тяжко на душі, тому що почав працювати в полтавській міліції з 81-го року. Приїхав сюди на полтавську землю. Але, на жаль, чи на щастя так сталося, що я людина в погонах, і був наказ, і я був переведений служити з 2000. Володію оперативною обстановкою, яка складалася і на Черкаській землі, і зараз на Полтавщині. Тому радий вас бачити.
Щоб ви, якщо вам тяжко, не соромилися, а зверталися по силі за ті 30 днів, а не менше вони перебувають там, як 30 днів. За той час потрібно одягом, а зараз ще й додається одяг бушлати, тому що вже починає холодіти. Сергій Юрійович може дати. Якщо у кого є ручка, можете записати. Один телефон це 067 470 55 55.
470, повторіть, будь ласка, вибачайте.
067 470, дозволу зачитаю вам, щоб не забути, казав прізвищ, і завчасно. Їх світлі імена назавжди вписані золотими літерами до книги пам'яті Полтавщини. На їх прикладах самовідданості Черкас Олександра Васильовича, працівників служби Державної автомобільної інспекції, Тополі Віталія Анатолійовича, Хрін Євгена Вікторовича, Пелиха Євгена Вікторовича, співробітників служби охорони, Совєтова Ігоря Миколайовича, Павла, що ви собі бажаєте всій родині, а в тому числі і міліціонерам. Тому що фактично сформована команда, ще не повністю, однозначно будуть якісь перестановки. Ти не боїшся, дядя? Для Симона. Ну тут на конфети тобі хватить. Їй же було.
Спасибо вам.
Чечень Наталія Олексіївна.
Добра, здоров'я, всього самого найкращого. А перш за все здоров'я. Всього самого найкращого.
І вам здоров'я. За вашу турботу, що ви забули.
Спасибо.
Янченко Марині Васильівні.
Добра, здоров'я, всього, всього самого найкращого. Добра, здоров'я, всього, всього самого найкращого. Я ж кажу, будемо допомагати, чим зможемо. Зрозуміло, що нелегкий час, от ви бачите і приклад, син все робити із колегією, із полковниками, підполковниками, все можливе і неможливе для того, щоб наші, казав, бійцює, він теж вкладає душу в них, душу і гроші, казав, розподіляє, коли вони надходять. Тому таким чином.
Кого? Прапор. Так нельзя, если ти в Великій Британії так сфоткав, там, де стоїть конвой. Не можна. Давай.
Пам'яті своїм загиблим колегам. Сьогодні ми вшановуємо священну пам'ять працівників тих, хто поклав своє життя на вівтар служіння закону, виконуючи свій професійний обов'язок. Заходи з нагоди вшанування пам'яті працівникам
До цього доводиться завжди бути готовим. Обставини виявляються сильнішими за нас. За несподівано ускладнені колеги, товариші і близькі. Хтось із них в екстремальних умовах не підкорився злочинцям відданості. Сьогодні ми вшановуємо їх, пам'ять про них. Керівники держави і міністерства, працівники та ветерани органів внутрішніх справ, рідні та близькі загиблих, громадськість країни сьогодні, які загинули під час виконання службових обов'язків, хвилиною мовчання. У державі жодна родина загиблого не залишається поза увагою. Про них дбає уряд, піклується керівник справ України в Полтавській області, органи внутрішніх справ на місцях. Ми пам'ятаємо про всі
Молитви, заупокійної молитви, щоб ми помолилися за душі тих.
Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Він нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам.
покладають начальник УМВС України в Полтавській області.
Короче, надо свічки не тут даже.
Залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, погину я в чужім краю. Тебе тут ми чужі люди,
Шановні присутні, запрошуємо бажаючих.
Другу беремо.
Давай, общу, общу.
А ну, давай посміхайся. О.
Такий здоровий.